У Горішніх Плавнях молодіжним парламентом реалізовується проєкт «АРТ імпульс», який підтримала Українська волонтерська служба. Детальніше про заходи, які передбачені, розповість начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова.
Молодіжний проєкт «АРТ імпульс» – це результат молодіжної роботи нашої громади. Ця ідея виникла у молодіжного парламенту при подачі на грантове фінансування. Взагалі хочу сказати, що молодіжний парламент і молодь, взагалі ми з ними проводимо протягом року певну роботу. Ми проводимо тренінги з лідерства, ми проводимо тренінги з критичного мислення, з проєктної діяльності. І ось якраз після тренінгу проєктної діяльності ми знайшли таку можливість подати проєкти на фінансування грантове. І це якраз і є інструмент для того, щоб молодь могла застосувати свої знання і навички, які отримали протягом навчання в молодіжному парламенті, на практиці безпосередньо. І в результаті на чергових зборах молодь подала декілька ідей, які б вони хотіли втілити в нашій громаді. І однією з ідей, на щастя, випала от відновлення через мистецтво. І вони запропонували назву «АРТ імпульс». Ну, відповідно, і почалася робота в реалізації цього проєкту. Реалізує цей проєкт молодіжний парламент, але це учні саме загальноосвітньої школи номер 3. Діти, молодь, вони поїхали на навчання у Львів на хакатон, де пройшли підготовку, вони там розширили свої горизонти в плані того, як реалізувати цей проєкт, як його втілити в життя на рівні громади.
Ми подали заявку, нам прийшла відповідь про те, що ми зараховані, і ми з командою поїхали у Львів на 3 дні на хакатон. Нас навчали тому, щоб знаходити проблему. Так, ми шукали дуже багато проблем насамперед, звідки вони йдуть, що після них буває з цих проблем, як знаходити в першу чергу вирішення і як наш проект зможе допомогти людям. Також ми дуже гуляли багато, <laughs> дуже багато ми вчили, як саме за аудиторію стежити, яка аудиторія потрібна для цього, як можна проводити, що потрібно шукати не тільки те, що, наприклад, може подобатись нам в цьому проєкті, а те, що може подобатись насамперед іншим, тому що в кожної людини різні думки і кожна дивиться по-різному. І ось так от якось і вийшло.
Ми познайомилися з молоддю нашої України з різних областей, тобто були там і по 17 років, і як ми 14-15. І ми, скажімо так, помітили, що в нас є така одна проблема, Про висловлювання думки, наприклад, що багатьох є проекти на висловлювання думки, там комусь там погано чи щось такого, ну то емоційний стан. Ось, тобто це дуже така поширена проблема у молоді нашої країни в такий час. Так, в нас є, ну, нам подарували ось такі футболки «Твори добро бро». Так, це в українській службі, це таке гасло, у них дуже популярне.
Сьогодні в нас буде тренінг на тему арт-терапії. Це такий спосіб розвантаження психологічно. Суть нашого сьогоднішнього тренінгу – допомогти підліткам, дорослим дітям та просто людям, які до нас прийдуть, психологічно розвантажитись, помалювати, намалювати те, що відчуваєш. Не треба там, що в нас є, а навіть своє. Гей, бро, твори добро! Гей, сестро, волонтерство!
І ми з ними розробили ряд заходів. Сьогодні вже другий захід. Перший захід він був присвячений волонтерству взагалі в цілому. Ну, так як це волонтерський сам по собі проєкт, то ми говорили про те, що таке волонтерство, свідоме волонтерство, що таке взагалі добрі справи, для чого вони потрібні, яку користь вони приносять людям і громаді, і молоді взагалі в цілому. І далі у нас іде ряд заходів мистецьких більш. Це майстер-класи з малювання, майстер-класи з ліплення, майстер-клас з писанкарства буде, виготовлення прикрас і буде творча зустріч, назвали ми її «У ритмі гітари». Там збирається молодь більш така музична, творча, ті, які люблять поримувати. Орієнтовно це буде 5 квітня, тому всіх дотичних до цього, як при нагоді, запрошуємо до участі. Але безпосередньо всі проекти, всі заходи ми анонсуємо на нашій сторінці молодіжного парламенту в Інстаграмі. Тому, якщо хтось має наміри або бажання, будь ласка, слідкуйте за нашою сторінкою, там ми все висвітлюємо. Я взагалі дуже тішуся тим, що в молоді з'явилася така можливість реалізувати свої ідеї, і вміння, і знання на практиці реально. Вони мало того, що вони практикують, як це втілити. Так, ми їм допомагаємо, але безпосередньо Вони беруть участь у цьому. І окрім цього, вони принесли користь своїй громаді, і вони це знають про це. Фінансування проєкту 40 тисяч гривень. Ну, це теж немало. І участь у цих майстер-класах, вона безкоштовна, ну, завдячуючи цій молоді, яка не постіснялася, яка знайшла час, які прийшли на засідання, да, які подали ідею, розробили, в свій вільний час приходять, ми з ними комунікуємо, щось розробляємо, доповнюємо які заходи. Тобто діти намагаються, стараються щось зробити, і вони в ітогі бачать результат. Тому я тішуся, що молодіжна робота в нас в громаді, вона реалізується, і вона реалізується недаремно, і є певні результати. І «АРТ імпульс» є доказом цього безпосередньо. Я сподіваюся, що це не останній наш проєкт, так як взагалі таку практику ми почали реалізовувати з минулого року. В минулому році також учасники молодіжного проєкту, вони виграли проєкт «Медіашкола». Там вже були діти з загальноосвітньої школи номер 4. І я сподіваюся, що на майбутнє ми будемо набирати тільки обертів. Тому закликаю молодь, небайдужу, активну, все-таки долучатися до нас, до молодіжної політики, до молодіжного парламенту. Якщо у когось є якісь ідеї або якісь потреби в проведенні заходів на ту чи іншу тему, нам би дуже було цікаво чути про це. Пишіть нам в Інстаграм, у нас є телефон відділу справ сім'ї та молоді, за яким ви можете звернутися і, ну, висловити свою ідею, свою думку. Тому що хто, як не молодь, може сказати про те, що вони хочуть безпосередньо.